Дорогі мої, я дякую щиро всім вам <clears throat> за ваші посилки, що ви присилаєте. Це дуже, дуже поважно і дуже, так знаєте, зворушливо. Я от тут просто цілі мемуари, бачите, понаписували. Я лише просто хочу сказати, що це є посилку прислали <clears throat> родина із того, яка збиралася для сина, Для чоловіка, перепрошую, збирала для чоловіка, і чоловіка немає вже.
Для чоловіка.
І всі ті речі вони прислали нам. Ну, він пропав безвісти. І ще, ну, знак питання, де він є. Може бути і в полоні, може бути хто знає де. Тому поки нема точної інформації, що він чи загинув, чи в полоні, <clears throat> чи в інший якийсь спосіб десь пропав, чи молимося за здоров'я. Але це був дуже зворушливий лист, і я не буду його читати, він дуже довгий, ну і з інших причин теж не буду читати. Але я дякую вам за те, що ви не зламалися, за те, що ви залишаєтеся міцною. І я собі тепер розумію, що де беруться міцні хлопці. Міцні хлопці беруться в міцних родинах. Тому я вам щиро вдячний, з низьким поклоном від тих хлопців, яких ми це все передамо. Там і аптечка новенька складена, все як має бути. І багато всяких таких речей, які потрібні хлопцям. Бо хто не хто, як ті, хто мають військового на передовій, знають, що треба. І балончики газові, і все, що треба. Я дуже вам вдячний всім, хто допомагає. Так, а ще люблю такі записки, знаєте. Приходить: Христос рождається для отця Василя і Світлани. <laughs> Нам окремо теж пакунки присилають. Дорогенькі мої, я вам дуже щиро дякую. Дякую за вашу доброту і вашу теплоту. Христос рождається, дорогий отче Василю, знову вас турбують львів'яни. Відправляємо все, що вдалося підготувати для наших дорогих захисників. Бажаємо вам і вашій родині, і всім захисникам України міцного здоров'я, Божої опіки і швидкої перемоги. Дуже хороше побажання. Швидка перемога. Це дуже добре. Дякую, дорогенькі вам, дякую. Львів'яни, вони молодці. Я не знаю, де вони беруть ту постіль, але вони, певно, вже пів Львова скупили <clears throat> тої постілі. І я вам дуже дякую.
Дай вам Боже здоров'я. Ну, не тільки постіль, там і одяг, і все, і футболки, що є дуже зараз необхідне, особливо коли в лікарні, знаєте, привозять хлопця пораненого, лікарі на нім все порозрізають, бо інакше з нього то не знімеш. І потім він після вже все, вже його стабілізували, нормально, він вже може ходити, його треба щось убрати. <laughs> Немає нічого. Бо все, що привезли, все порізали на нім. І тому ми також волонтери і допомагають, і одягають. І дуже є важливо, коли нам присилають такі, знаєте, футболки, спортивні штани, таке, що можна було хлопців одягнути на перший раз. Христос рождається, Отче Василю, з нагоди Різдвяних свят прийміть від нас пожертву для воїнів ЗСУ. Нехай краплина допомоги наблизить нашу перемогу в боротьбі і за свободу, і за незалежність України. З повагою, сім'я Віктора і Галини. Уродищів, місто Надвірна. Що-що? Так, місто Надвірна, які довгий час проживають в Іспанії, місто Мурсія. Та, і за здоров'я, за Боже благословення для Андрія, Тетяни, Ігора, Ірини, Віктора, Галини і Даніеля. І я дуже дякую вам. Іспанія – це чудесна країна, і мені дуже подобається, знаєте, їхнє відношення до релігії. І якщо ви хочете мати якийсь дуже гарний образ або якийсь гарний якийсь річ церковну, то це Іспанія. Я дякую вам за ваше привітання, за вашу допомогу, підтримку для наших воїнів. Це є дуже велико. Особливо мені подобається, знаєте, от такі от подарунки. Це ті, що діти, значить, нашим хлопцям малюють. І, знаєш, коли приїдеш до хлопців, знаєте, от той, у бліндаж зайдеш, а у них <laughs> усіх на цьому, на стінах порозвішувало купа от таких малюнків, знаєте, от таких чудесних. Бачите, діти то малюють, і хлопців це душу гріє. Це є дуже, дуже поважно. Дякую. Я всі не можу вам тут показувати, я вам так трохи лише показав. Це від одної дівчинки, та вони тут навіть підписали. Це є, так, Соломія, 13 років. А це Влад Юстини.
А від Юстини 8 років. Молодці, молодці діти. Бачите, дитина, навіть маленька дитина, бачите, 13 років, 8 років. І вони вже допомагають, приближають перемогу. Це і чудесно. Я хочу подякувати також і отцю Роману. Чекай. Із Німеччини. Це отець Роман. Отець Роман, як його? А, Німеччина, я так написав, думаю, що там прізвище є. Отець Роман, то просто чудесний священник, знаєте, пристав нам спочатку, каже, отче, каже, що то треба тобі? Ну, знаєте, так трудно сказати, що треба, бо ми вже волонтери, ну, не першого дня, так? Ми вже знаємо, що треба, але ми знаємо, де взяти. І вже якби все, якби вже <laughs> настроєно. І просто так що-небудь брати, то це не по-нашому. Ми беремо те, що хлопці заказують, і ось. Та й кажу йому, є такі речі, які треба завжди. Я кажу, шкарпетки. Але шкарпетки не шкарпетки такі шкарпетки, а ці, знаєте, для горнолижного спорту. Ну, такі, для горнолижників. Що вони, по-перше, вони плотні, вони теплі, вони, ну, якщо ви знаєте, що таке шкарпетки для горнолижників, то це вони дорогі. Там пара шкарпеток коштує 7,5 доларів. Ну, є й дорожчі, звісно, ну, дешевших ми не знайшли. 7,5 євро, так? Ну, це трохи багато. Це таки добре багато. Знаєте, він прислав тих шкарпеток спочатку таку пробну серію і що там ще було з тими шкарпетками? А, ні, це вчора, а перший раз. Так. Вот. Ну, там були ще дорожчі шкарпетки, так? А цей раз він прислав, отець Роман організував, він 100 пар, 100 пар це там одного розміру і 50 трошки більшого. Коротше, 150 пар. Це дуже поважно. Отче дорогий, отче Роман, я дякую. Дякую за вашу, ту, знаєте, таку небайдужість. Бо практично він мене доставав. Отче, скажи мені то, а скажи мені, куди слати, а скажи мені то. Тобто не я його просив, а він навпаки.
Він навпаки сам каже, я хочу постаратися, я хочу щось зробити. І знаєте, так, через таких людей, завдяки таких людей і дякуючи таким людям, як отець Роман, ми першим ділом, що ми вистояли. Бо знаєте, як би не було, ми воюємо з великою державою, з потужною державою, яка на тих своїх нефтодоларах і все накопичила потужний жирок, але все то вкладала, знаєте, у зброю, у ракети, у танки, а не в людей. А не в людей. І я думаю, що для кожного із нас, от, хай то буде уроком. Подивіться, в чому люди помилялися. Робіть висновки, більше так не поступайте. Бо якщо Бог допускає якусь біду, це лише для того, щоб ми чогось навчилися. І вистоявши проти такої потужної <clears throat> машини, яка постійно готувалася до війни, не то, що <clears throat> ми практично в 11-му році призупинили все, що там треба було. Янукович прийшов, розформував повністю армію, якої не було взагалі. Все. І тому ясне діло, що йти війною проти такої держави, в якої нема армії, в якої купа агентів російських, ФСБшних і так далі. Певно, що проти такого можна йти і воювати. Але ні, українці показали спротив і сказали ні. Ми, українці, ми пам'ятаємо. А хто не пам'ятає, то будемо відновлювати пам'ять. А зараз багато вже і опам'яталися. Зрозуміли, що вони все-таки українці. І слава Богу. І тому ми вистояли. Вистояли, дякуючи українцям, тим, які люблять Україну, ті, які далеко за межами України, але вони, бачите, з Україною. І це є дуже поважно. Дякую, отче Романе, дай вам Боже здоров'я і всім, хто вам там допомагав. Це є дуже-дуже-дуже поважно.